Так, запишу відосик. Заміна зеркального елемента на Lexus E S американського на ось таке європейське, звичайне. Посилочка з Китаю. Не знаю, яке воно буде, це зеркальце. Звичайне дзеркало, да, роз'єми для підігріву є. Ціна питання, значить, шістсот п'ятдесят гривень, безкоштовна доставка. Зняти його можна декількома варіантами. Один в Ютубі знайшов пакетом і один лопатками. Самими звичайними теж з Аліекспреса або там відверткою якоюсь широкою. Якщо пакетом, то треба нам буде пакет з полуничками. Бажано якийсь міцний, з міцними ручками, щоб їх можна було потягнути і вони не порвалися. Щоб його засунути сюди, нам треба взяти дзеркало і максимально його направити в одну сторону, завести одну ручку. Опа. Сюди заводиться одна ручка. Ось так до упора. І потім в іншу сторону повертаємо дзеркальний елемент повністю. Оп. І так само заводимо другу ручку. Друга ручка засовується тяжко. По-хорошому її чимось туди підпихнуть. Так. Пальцями не засунеш. Все, пакет з двох сторін заведений. Далі його так трошки треба скрутити. Бажано закрити двері. І ось таким чином. Опа. І все. Готово. Лопатками навіть не попробуємо. І навіть всі, всі кріплення лишилися цілі. Все, далі виймаються роз'єми і все вставляється в нове дзеркало.
Єдине, що тут є якийсь роз'єм, ось цей, якого немає на цьому новому дзеркалі. Але за підігрів відповідають ці дві штуки. Можливо, це якась заготовка під датчики сліпих зон, яких немає на цій машині. Не знаю. Просто не буду його підключати. І все. Ці два штекера просто виймаються. Їх не перепутаєш ніяк, вони різних кольорів, проводочки, і вставляються в нове. І ось на телефоні різниця: це старе дзеркало, те, яке збільшує американське, і це нове, набагато об'ємніше. Назад просто ось так, всією плоскостю долоні сильно прижимати, притримуючи дзеркало іншою рукою з цієї сторони. І все, і слухать, коли вона зайде по кліпсах, і готово. Зовсім інша справа. Старе дзеркало ось цього буса видно не було. А зараз прям видно півміста. Тому, хто їздить на американському дзеркалі, ціна питання шістсот гривень і пакет гривні за три. І їздите собі як люди. І як продовження теми дзеркал, замовив ще такі штучки. Це наліпки на дзеркало, для того, щоб не збиралась вода. Теж наклею, протестую, дам відгук.